Великий всемогучий Боже, зішли на мене з високих і святих своїх небес і від престолу своєї святої слави Твою святу мудрість, яка перебуває праворуч Тебе. Дай мені мудрість Твого уподобання, щоб я в житті умів все те, що Тобі є милим, гаряче бажати, мудро шукати, у правді признавати і досконало все виконувати на славу і честь Твого святого імені, на хвалу слави Твоєї ласки. Дай мені, Боже, мудрість мого стану, щоб я все виконував, чого Ти бажаєш. Дай мені мудрість розуміти мої обов'язки, дай мені мудрість моїх обов'язків і дай мені їх виконувати так, як потрібно і як належить на славу Твою і на користь для моєї душі. Дай мені мудрість Твоїх доріг і мудрість ходити стежками Твоєї святої волі. Дай мені мудрість поведінки, щоб я вмів не підніматися в очах одних і не упадати в очах інших. Дай мені мудрість радості і мудрість смутку. Нехай я тішуся лиш тим, що до Тебе веде, нехай буду засмученим лиш тим, що від Тебе віддаляє. Дай мені мудрість всього того, що проминає, і всього того, що триває. Нехай перше в моїх очах маліє, а друге нехай росте. Дай мені мудрість праці та мудрість відпочинку. Нехай мені буде розкішшю праця для Тебе, а втомою відпочинок без Тебе. Дай мені мудрість щирого і простого наміру, мудрість простоти, мудрість щирості. Нехай серце моє звертається до Тебе і всьому шукає Тебе протягом цілого життя. Дай мені мудрість послуху для Твоїх законів, для Твоєї церкви. Дай мені мудрість бідності, щоб я ніколи не оцінював добро інакше, ніж відповідно до їхньої дійсної вартості. Дай мені мудрість чистоти відповідно до мого стану та покликання. Дай мені мудрість терпеливості, мудрість покори, мудрість веселості і поваги, мудрість Господнього страху, мудрість правдомовності і добрих діл. Нехай я буду терпеливим без ніякого нарікання, покірним без найменшого лукавства, веселим без помірного сміху, поважним без суворості, щоб я був правдомовним без тіні двоязичності. Нехай мої добрі діла будуть вільними від самозадоволення. Дай мені мудрість ближніх у потребі нагадувати без гордості. Дай мені мудрість будувати словом і ділом без лицемірства. Дай мені, Боже, мудрість співчуття, уваги і обережності. Нехай мене не зводить на бездоріжжя ніяка порожня думка.
Дай мені мудрість благородності, нехай мене ніколи не принизить ніяке брудне і непристойне прив'язування. Дай мені мудрість правоти, нехай мене ніколи не зводить з дороги моїх обов'язків ніяке егоїстичне намірення. Дай мені мудрість відважності і сили, нехай мене не переможе ніяка буря. Дай мені мудрість свободи, нехай мене ніколи не поневолить ніяка насильна пристрасть. Амінь.